Привіт! Персональний бюджет V P – це безкоштовна програма для керування особистими фінансами. Дуже проста і зручна у використанні, не потребує ніяких бухгалтерських знань. Охоплює різні сфери контролю за особистими фінансами. Будь-які валюти, облік доходів, планування та облік витрат, контроль за своїми заощадженнями, облік позик та боргів. В цьому уроці я познайомлю вас з основними можливостями програми. Отже, почнемо. Панель валюти. Тут ви можете додавати і редагувати список валют, якими ви користуєтесь у повсякденному житті і будете використовувати у програмі. Наприклад, додамо валюту долари і поредагуємо існуючу валюту. Панель Доходи активні. Ціль даної панелі – облік ваших доходів. Для обліку доходів <clears throat> спочатку необхідно створити джерело доходу. Наприклад, створимо джерело доходу Основна робота. Тепер можна додавати записи про надходження. Ви можете створювати будь-яку кількість джерел доходу. Наприклад, додамо ще одне джерело доходу. Додамо надходження.
Якщо ви більше не плануєте вносити надходження по якому-небудь з джерел доходу, ви можете закрити його. Тепер ви можете переглядати закрите джерело доходу на панелі «Доходи закриті», але не можете додавати надходження або редагувати. Розділ «Витрати». Ціль даного розділу – планування та облік ваших витрат. В першу чергу перейдемо на панель «Витрати категорії». Тут можна додавати категорії витрат. Створимо декілька категорій. Тепер можна планувати і вести облік наших витрат. Для цього перейдемо на панель «Витрати активні». Спочатку необхідно створити план витрат. Наприклад, створимо план витрат з іменем травень дві тисячі дванадцять. Тепер необхідно додати статті витрат, тобто те, що ми плануємо. Якщо ви плануєте декілька статей по одній і тій же категорії, ви можете давати їм ім'я. Наприклад, Тепер на вкладці «Витрати» можна додавати реальні витрати. Перейдемо назад на вкладку «Статті». Якщо ви більше не плануєте витрат по якій-небудь статті, ви можете виконати для неї операцію «Зрівняти». Це зробить заплановану суму по статті рівною актуальній сумі і заблокує цю статтю. Якщо ви більше не думаєте додавати витрати по даному плану, то якраз час його закрити. Для цього спочатку готуємо план витрат до закриття. І тепер закриваємо його. Тепер ви можете бачити ваш план витрат на панелі «Витрати закриті», але не можете його редагувати. Панель «Пошук» в розділі «Витрати» дозволяє вам здійснювати пошук витрат за різними параметрами, наприклад, категорія, план витрат або період часу. І ви можете підраховувати їх загальну суму. Кожна людина завжди робить певні заощадження на якісь значні витрати у майбутньому. Для обліку цих грошей в програмі є панель сховища. Додамо декілька сховищ.
Збільшити суму у сховищі можна так, або просто редагуючи суму сховища. Якщо вам доводиться позичати комусь гроші або брати у борг, то записи про це можна робити на панелях «Позики» та «Борги». Функціональність цих панелей така ж проста, як і інші функції у програмі, тому залишаємо їх дослідження на ваш розгляд. Надіємося, вам сподобався наш маленький урок по програмі «Персональний бюджет V P». Якщо у вас виникли запитання або пропозиції, ви можете відвідати нашу групу ВКонтакті або на Facebook. Персональний бюджет V P – безкоштовна програма, але якщо ви хочете підтримати нас, ви можете пожертвувати на веб-гаманець або через ес ем ес. Дякую за увагу, до побачення.